Тепер розказую в пакеті. У нас у такому герметичному вісімдесят чотири цих пакета. Коштує тисячу чотириста. Що ми зробили? Ми розділили його напополам. Тобто скільки? тисяча чотириста – це сімсот гривень половину, сорок два пакетика. Дивіться, курс лікування вісімдесят чотири пакета, курс лікування вісімдесят чотири дні. Або сорок два. Зрозуміли? І ви постійно його п'єте, не викидаєте один пакетик на цілий день. Запарили, випили, запарили, випили, запарили, випили. І так, мої хороші, здоров'я дорожче за все на світі. Здоров'я не купиш ні за що. Якщо вам сподобалось, обов'язково поділіться цим відео.